Дорогі браття і сестри, сьогодні наша Батьківщина переживає тяжкі випробування. Тому молитви за Україну стають не лише нашим духовним обов'язком, а і зброєю проти сил зла. Ми звертаємося до Бога з вірою і надією, просячи Його захисту для наших захисників і захисниць. Захисту, мудрості, сили для тих, хто страждає, та справедливого миру і перемоги для нашого народу. Молитви за Україну єднають нас у спільній боротьбі за нашу правду, за наше життя і за майбутнє України. Нехай Господь почує наші голоси, зміцнить нашу віру і наблизить перемогу світла над темрявою. Молімося разом, щиро, з відкритими серцями, з непохитною вірою і надією на Боже милосердя. Амінь. Молитви за Україну. Молитва перша. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, цю щиру молитву нашу і подяку нашу за безмірне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, долю і щастя їй надай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць і сиріт, за калік і немічних, і за тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребує. З'єднай нас усіх у єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Молитва друга. Господи, врозуми народ український, а особливо тих, хто при владі стоїть, про церкву нашу православну, Україну і весь народ добре дбати та державність відстоювати. Силою Хреста Твого зміцни державу і воїнство наше та захисти від підступів ворожих. Піднеси людей розуму й сили і постав їх на служіння вітчизні нашій, а нам усім дай духа мудрості і страху Божого, духа міцності і благочестя, і даруй кожному вогонь любові до Матері нашої, неньки України, єдиної і неподільної. Господи, до Тебе звертаємося, навчи нас здійснювати волю Твою, бо Ти Бог наш, бо в Тобі джерело життя і світло. Подай милості й щедроти Твої народу українському, щоб ми славили святе Твоє ім'я, з Отцем і Святим Духом, на віки вічні. Амінь. Молитва третя. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Та й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для порятунку, втихомир ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх захищає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінець нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Молитва четверта. Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царів і володар усіх володарів, Ти сказав, що й волосина з голови нашої не впаде без волі Твоєї. Ти спиняєш війни до краю землі, ламаєш лук, знищуєш меч і колісниці спалюєш вогнем. Будь нам допомогою, захисти і силою, і кам'яною горою та обороною від ворогів. Не покинь спадку Твого, названого святим ім'ям Христовим, нехай звеличиться слава Твоя у вишніх та в усьому світі, нехай буде на землі мир і благовоління. Не дозволь розорити й спустошити церкви та школи, землі і народи, де перебуває слава Твоя. Даруй, Господи, усім християнам стійкий мир і злагоду. Озброй нас могутністю Твоєю, бо з Тобою ми можемо знищити всіх ворогів. Амінь. Молитва п'ята. Господи Боже сил, Боже порятунку нашого, Ти єдиний твориш дива. Поглянь у милості та щедротах на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Вороги наші зібралися, щоб погубити нас і знищити державу і святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і підтримай нас заради імені Твого, і нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, боріться, і прийде порятунок від Господа. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, як щезає дим, нехай щезнуть вороги наші. І як порох розсипається від вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити нашу державу Україну. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру та Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінець нетління.
Молимось Тобі, всесильний Господи, і віримо, що Ти захистиш, утихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти захист і перемога, і порятунок для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.